Як показує практика, у містах завжди люди діляться на два табори. Одні за дерева, інші проти дерев. Якщо ви на сьогоднішній день заглянете в OLX і напишете «арборист», ви побачите там багато інформації і багато фотографій з людьми, які сидять на дереві з бензопилами. Але насправді ці люди, називаючи себе арбористами, просто зрізають дерева зверху до низа. І кажуть, я арборист. Насправді арборист – це людина, яка дерево виховує від моменту, як його посадили, і на протязі багатьох років.
Ми мріяли запросити фахівців, які би провели семінар, навчили і нас, дали нам такі знання, дали знання нашим комунальним підприємствам, в тому числі і також і Держекологічної інспекції, з інспектування дерев, правильного за європейським підходом інспектування дерев і догляду за деревами.
Робота на дереві завжди є таким симбіозом безпечної роботи і виконання завдання щодо безпечного утримання території біля дерева, звісно, якщо це міське дерево.